Доброго ранку, 14 жовтня, 6:40. Намагаюся дістатися південної точки України. Да, друзі, мабуть, мені не вдасться дістатися південної точки України, тому що, бачите, тут були дощі, все розбито, я не доїду, а пішки йти не знаю. Надо зараз подивитися, що там, скільки пішки. О, яка дорога. Он тільки заліз трошечки в багнюку і все. Воно сразу забилося. Блін. Да, шкода. 14,2 кілометра, 3,3 години. Я просто фізично не встигну. Друзі, будемо вважати, що це південь України за виключенням 14 кілометрів. Вибачайте, негода сталася і залізти я не можу. Шкода, шкода. Але все одно, я скільки зміг досягнув своєї мети. Вибачайте, що не до самого кінця. Ну, можна упертися, ні, не хочу. Шкода, звичайно, що мій товариш не доїхав навіть сюди. Він вже дорогою додому, мабуть, вже десь, уже може і вдома. Юрко, дякую тобі, що тобі був зі мною. Ще одна подорож минула. І не знаю, що далі робити. Не те, що робити, треба готуватися до нової подорожі. Да, грязюки набрався і дивлюся, у мене картка пам'яті вже повна. А запасну картку пам'яті я чогось не взяв, і я вчора бачив, що у мене ця закінчується. Добре, що у мене є друга камера, я витягнув з неї. Відправляємося на Дунай. Давайте подивимось Дунай тут в місті Ізмаїл, тому що я ніколи не бачив Дунаю. І вам покажу.
Помітив, що в Ізмаїлі дуже багато дорогих автівок. О, вже за 5 хвилин зустрічаю другу Теслу. І місто таке доглянуте, ну це центр міста. Але він дуже доглянутий такий. Ну, я приємно вражений Ізмаїлом. Черговий квест пройшов. Велик поїхав додому. А я намагаюся тепер дістатися автовокзалу в місті Ізмаїл і доїхати до Одеси. Неочікувано довга дорога з Ізмаїла до Одеси, аж 4 години їхали. Ну, вона не складна, автобус комфортабельний. І от нарешті на 16 годину дістався я до Одеси, так що все, на цьому можна сказати, що подорож завершена. Дякую всім, хто був зі мною. Підписуємося на каналчик, ставимо вподобайки і до нових зустрічей.